В даний час відомо 13 основних вітамінів, вони позначаються буквами латинського алфавіту і паралельно мають офіційно затверджені міжнародні назви, наприклад, перший в списку – вітамін А, називається ще ретинол і дегідроретинол, людина вкрай потребує білках, жирах і вуглеводах, без них наш організм не зможе виконувати ті функції, які покладені на нього природою, однак існують речовини, абсолютно непомітні, але так само, як і названі органічні сполуки, вкрай необхідні нам для нормальної життєдіяльності. Називаються вони вітаміни. Необхідна людині доза вітамінів обчислюється не в кілограмах і навіть не в грамах, а в мілі і мікрограмах. Але навіть цього неймовірно малої кількості нашому організму достатньо для здоров'я. Що таке вітаміни? Слово «вітаміни» походить від латинського слова «життя». Речовини ці дійсно життєво необхідні людині. Найвідоміший приклад загибелі людей від відсутності вітамінів – смерть моряків від цинги під час далеких плавань. Всі вітаміни діляться на водорозчинні і жиророзчинні. До перших відносяться всі вітаміни групи і вітамін С, всі інші вітаміни А, Д, Е. Жиророзчинні, вони можуть накопичуватися в організмі, на відміну від водорозчинних, які такою здатністю не володіють. Вони виводяться з організму з сечею, тому люди часто відчувають нестачу саме вітамінів, і наш організм або взагалі не виробляє вітамінів, або створює їх в малому обсязі. З цієї причини більшість вітамінів надходить до нас їжею. Навіщо людям потрібні вітаміни? У кожного вітаміну в нашому організмі є свій ділянку, за який він відповідає. Одні потрібні нам для зору, інші – для кісток, треті – для імунітету. Вітамін значення для людини, нестача вітаміну, симптоми, норма. На добу вітамін А ретинол забезпечує ріст і розвиток епітелію, має антиоксидантні властивості, впливає на гостроту зору, куряча сліпота, кон'юнктивіт, погіршення зору, зниження імунітету, уповільнення росту 900 мг вітамін В1. Тіамін бере участь у регуляції вуглеводного обміну та обміну амінокислот, потрібен для нормальної роботи периферичної та центральної нервової систем, серця і органів травлення, безсоння, дратівливість, зниження артеріального тиску, порушення в роботі травної та нервової систем 1,7 вітамін 2. Рибофлавін бере участь в обміні жирів, білків і вуглеводів і в реакціях окислення, зниження вмісту кисню в клітинах, що веде до погіршення апетиту, головного болю, зміни шкірних покривів, виникнення кон'юнктивіту і стоматиту 2 вітамін при Нікотинамід у складі ферментів бере участь в роботі травної і центральної нервової систем, ураження шкіри, пелагра, саме крайній прояв нестачі вітаміну при 1,9 м, вітамін 5, пантотенова кислота, бере участь в обміні жирів і амінокислот, підсилює дію глікозидів препаратів для лікування серця, зменшує негативну дію протитуберкульозних препаратів, допомагає засвоєнню вітаміну В9, млявість, поколювання, оніміння пальців ніг і судоми кінцівок, порушення зору і пам'яті 5-10 мг, вітамін В6. Піридоксин бере участь в обміні амінокислот, необхідний для нормальної роботи нервової системи, порушення функції нервової системи, захворювання шкіри, порея, погіршення пам'яті, уваги і апетиту 2 мг, вітамін В7. Біотин бере участь в процесах обміну білків, жирів і амінокислот, впливає на вуглеводний обмін, порушення роботи нервової системи, млявість і депресія, дерматит рук, щік і ніг, втрата апетиту і нудота, підвищення в крові холестерину і цукру 50 мг, вітамін В9, фолієва кислота, потрібен для нормального розвитку плода при вагітності, покращує, бере участь в кровотворенні, травні розлади, анемія, проблеми з нервовою системою, запаморочення, безсоння, слабкість, блідість 200 мг, вітамін В1, 2, кобаламін бере участь в обміні амінокислот, нуклеїнових кислот в процесах кровотворення, анемія, неврологічні розлади, оніміння кінчиків пальців рук і ніг, депресія, підвищена дратівливість римх, вітамін С, аскорбінова кислота сприятливо впливає на центральну нервову систему, покращує діяльність ендокринних залоз, допомагає засвоєнню заліза і утворення клітин крові, підвищує, стримує утворення сильних канцерогенів, нітрозамінів, речовин, які підвищують ризик утворення пухлин, зниження працездатності, підвищення сприйнятливості до інфекцій. Розвиток хвороб ясен при хронічному нестачі вітаміну цинга 90 мг, вітамін холестерол, необхідний для формування хрящів і трансформація кісткового, відкладення скелесолокація лівого обміну, рахіт, остеопороз, ослаблення імунітету до Є і засвоєння мінут 5 мкваек в судин, внутрішні крововиливи 120 мк. Які вітаміни корисніше, натуральні або штучні? Засвоєнню білків і жирів, впливає на роботу статевих та інших залоз, володіє антиоксидантними властивостями, зміцнює імунітет, нервово-м'язові захворювання, м'язова дистрофія та захворювання печінки. Безпліддя 15 м вітамін К, філохінон бере участь в синтезі білків, потрібен для поліпшення згортання та Кожен з нас, напевно, не раз задавав собі питання, які вітаміни краще приймати, натуральні або синтетичні, і в однієї точки зору, і в іншої є свої прихильники. Користь натуральних вітамінів. Штучні вітаміни гірше засвоюються організмом, з цієї причини прийнята доза тільки частково принесе користь, а частково виявиться абсолютно марним речовиною. При прийомі природних вітамінів, навіть у великих кількостях, вам не загрожує передозування, а ось неконтрольований прийом їх штучних аналогів може викликати безліч побічних дій. Користь штучних вітамінів. Щоб отримати добову дозу будь-якого вітаміну, часто потрібно з'їсти велику кількість продуктів. Наприклад, для отримання необхідного обсягу вітаміну С потрібно поглинути 3 апельсинів. Його можна замінити однією таблеткою штучно створеного вітаміну. Овочі та фрукти, які є основними джерелами багатьох вітамінів, давно перестали бути такими корисними, як раніше, вирощені в тепличних умовах, без сонячного світла, напхані хімічними препаратами для прискорення росту і збільшення врожайності, вони навряд чи принесуть ту користь, на яку ми розраховуємо. Багато продуктів приходять до нас в рафінованому, тобто очищеному від усього, в тому числі і від вітамінів, вигляді. Натуральні вітаміни в продуктах знаходяться в поєднанні з іншими речовинами, щоб добути їх звільнити від зайвого. Організму доводиться докласти зусиль. Препарати штучного походження позбавлені цього недоліку. Після прийому вітамінів вони відразу починають діяти. Так які вітаміни краще приймати, якщо у вас збалансоване харчування, ви ведете здоровий спосіб життя, не страждаєте від будь-яких захворювань, то у вас немає необхідності в прийомі синтетичних вітамінів. Кому ж бажано приймати препарати штучного походження? Людям, ослабленим після хвороби або тим, хто відчуває дефіцит будь-якого елемента, веганам або вегетаріанцям, в раціоні яких абсолютно відсутні продукти тваринного походження, а значить і вітамін В1-2, людям похилого віку, вагітна жінка, у яких продуктах містяться вітаміни. Більшість вітамінів можна знайти як у рослинних, так і в тваринних продуктах. Вітаміни, в яких продуктах містяться вітамін А, продукти тваринного походження, риб'ячий жир, яловича печінка, печінка тріски, свиняча печінка, вершкове масло, яйця, молоко, сир, рослинні продукти, морква, зелена цибуля, червоний перець, абрикоси, гарбуз, помідори, вітамін В1, вівсяна, пшоняна і гречана крупи, горох, фасоля, хліб житній, хліб пшеничний з борошна 2 сорту, хлібопекарські пресовані дріжджі, картопля, капуста, свинина, яловичина, печінка, вітамін 2, печінка і нирки, м'ясо птиці, яйця, риба, молоко, сир, сир, дріжджі, бобові культури, хліб з борошна грубого помелу, мигдаль, вітамін 3 Р, печінка, м'ясо птиці, баранина, яловичина, свинина, молоко, яєчний жовток, дріжджі, гречана крупа.
Хліб з борошна грубого помелу, бобові, горіхи, вітамін 5, печінка, нирки, м'ясо, ікра риб, молоко, яєчний жовток, дріжджі, соя, пророщені зерна, волоський і лісовий горіхи, картопля, м'ясні продукти, риба, яйця, вітамін 7, печінка і нирки, дріжджі, яйця, м'ясо, молоко, соя, горох, помідори, горіхи, вітамін В9, дріжджі, свиняча і яловича печінка, сир, сири, м'ясо, риба, зелень, петрушки, шпинат, салат, цибуля, рання капуста, свіжі гриби, хліб. Вітамін В1-2 зустрічається тільки в продуктах тваринного походження: печінка яловича, свиняча і куряча, і нирки, м'ясо, риба, сир, молоко, курячий жовток, вітамін свіжий шипшина, червоний солодкий перець, чорна смородина, обліпиха, капуста, шпинат, цитрусові, червона і біла смородина, молода зелений горошок. Вітамін виробляється під впливом сонячного світла. Міститься тільки в продуктах тваринного походження, риб'ячий жир, печінка тріски, жирні сорти риб, яловича печінка, яйця, вершкове масло, молоко, вітамін Е, рослинні масла, соняшникова, бавовняна, соєва, хліб, крупи, більшість овочів і фруктів, м'ясо, коров'яче молоко, вітамін К, зелені культури, шпинат, петрушка, латук, різні види капусти, зелений чай, висівки пшениці та інших зернових культур, гарбуз, банани, м'ясо, молоко і молочні продукти, яйця. Ми не помічаємо присутності вітамінів в нашому організмі, зате їх відсутність або недолік відразу відчуваються, з'являються нездужання і всілякі проблеми зі здоров'ям. Найпростіший спосіб не допустити цього – збалансувати своє харчування.